Доброго дня, друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. Я попробував ще раз піти в ліс, поїхати в гори. Дивлюся в Ютубі, грибники ще ходять, знаходять гарні грибочки. Ну, вирішив я, хоча вже були морози тут, в Карпатах. Ну, знайшов 6 штук такі, не дуже вони гарні, але гриби. Довго чекали. А зараз знайшов вже гарних. Правда, я вже багато пройшов і нічого не знайшов, а це перші. Один і другий. Ось такі гриби після морозів. Пару метрів відійшов, ще одного знайшов. Теж молоденький, гарненький. Слава Богу. Знову, друзі, чергова знахідка. Такі грибочки, один старенький. А один молоденький. Слава Богу. Друзі, дивіться, яких я красунчиків знайшов. Слава Богу. Что с ними сделал снег и морозы. Ну, але ще хороші.